Вітаю всіх, слава Україні! Я вже написав 350 пісень на військову тематику, але крім пісень на військову тематику, я ще пишу на цивільну. Недавно мені зайшов заскок в голову, я почав писати про тригонометрію. От тільки що я написав пісню про теорему Піфагора. Ну, скоро буду писати про матриці, про теорему Гаусса, Джоуля Ленца, Крамера, теорію площин за Колмогоровим так само буду описувати в піснях. Навіть буду приміняти ще і на військову тематику, як визначати формулу відстані розрахунку до противника, дивлячись там, наприклад, <clears throat> на якийсь предмет, який має, наприклад, там 1 сантиметр, пів сантиметра і так далі. Балістику можна так само описувати, який снаряд, з якою вагою він буде летіти, тому що залежачи від ваги, залежно від того, який вибуховий там заряд, то відповідно така буде і дальність снаряда, і відповідна її траєкторія. Ну, а зараз вам хочу заспівати пісню, яку я тільки що написав. Це пісня про теорему Піфагора. Якось вчитель біля дошки розписав рівняння всім, ну а потім учнів в класі запитав зненацька всіх: хто ж з вас знає теорему за дев'ятий клас книжок? Бо ж вам вчора викладав я, вчора був у нас урок. Всі мовчали та дивились, бо ж забули про оте, як доведення писалось всім на дошці ось просте. Тільки ж Гриць один у класі про квадрат згадав числа, як трикутник прямокутний, ось то формула вросла. Ось підняв він свою руку, лиш один на цілий клас, тамував у собі муку, як Шевченко наш Тарас. І тому учитель Гриця, Гриця нашого підняв, щоб наш Гриць усьому класу ось таке вже розказав. Теорема Піфагора, скажу вам, є нескладна, бо ж квадрат гіпотенузи, то є формула така. Сума катетів у квадраті вже дорівнює ось їй. Розкажіть це на уроці дітворі у школі всій. Сума катетів у квадраті вже дорівнює ось їй. Розкажіть це на уроці дітворі у школі всій. Ось така пісня про теорему Піфагора. <laughs> Слава Україні, ми переможемо! А тут я хочу зробити ще одне доповнення. В кінці треба заспівати ще отакий куплет. Бо ж квадрат гіпотенузи, то є формула така. Сумі катетів у квадраті, ось дорівнює вона. Бо ж квадрат гіпотенузи, то є формула така. Сумі катетів у квадраті, ось дорівнює вона. Ну і це, можна сказати, і є повністю правило, бо квадрат гіпотенузи, то є формула така, сумі катетів у квадраті, ось дорівнює вона. Чітко, ясно, і коли вивчите оцих чотири строчки, то можна запам'ятати цілу теорему Піфагора.